Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, дорогі глядачі та слухачі медіа групи «Надія». Напередодні Нового року ми з вдячністю озираємося назад і бачимо, як Бог діяв через засоби служіння, слово та сучасну комунікацію. У час, коли світ сповнений тривожних новин, ми, як християни, покликані нести надію, правду та світло Євангелія туди, де його сьогодні найбільше потребують. Буковинський медіа-центр існує для того, щоб через медіа свідчити про Божу любов, підтримувати віру та об'єднувати людей у молитві за мир в Україні. Уся медіагрупа «Надія» продовжує нести світло для кожного, хто шукає сьогодні його благословень та стукає у двері, де сьогодні зачинено. Нехай у новому році Господь благословить кожен голос, кожне слово, кожен екран, через який лунає його істина. Нехай кожне серце відчує любов нашого Творця. Нехай нас надихає обітниця, записана у Святому Письмі. Але Боже Слово не ув'язнити. Нехай Слово Боже і надалі вільно поширюється та змінює серця. Божого миру, духовної сили та благословенного Нового року і всіх подальших днів, які Господь сьогодні відмірює нашій церкві.